Все, вітаємо, вітаємо, хлопці, вітаємо.
Дякуємо, дякуємо, дуже дякуємо.
Молодці, витримали, витримали.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відбулося півсотні обмінів полоненими. Додому повернулися дві тисячі вісімсот двадцять вісім наших громадян. Але Росія ще тримає у полоні тисячі українців. Вони проходять там через тортури та сексуальне насильство, кажуть у Генпрокуратурі.
Спасибо вам огромное всем, что домой вернули.
Низка фактів.
Є низка фактів і свідчень про порушення Женевської конвенції не лише в частині доступу Червоного Хреста, а й забезпеченні необхідними медикаментами, харчуванням тощо. Всі факти порушення Женевської конвенції, порушення прав військовополонених вивчають і фіксують як українські правоохоронці та правозахисники, так і міжнародне співтовариство.
Окрім військових, Росія утримує в полоні й цивільних. За даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, таких понад двадцять п'ять тисяч. Всі вони фактично заручники. Адже в міжнародному гуманітарному праві не існує поняття «цивільні полонені». Повернути додому людей із таким статусом вкрай важко, кажуть юристи.
Багато людей знаходиться в російській неволі, власне, з дві тисячі чотирнадцятого року. І по всім ним ведеться робота і от, очікуються результати. Проблема в тому, що такі дії продовжуються. І ось зараз в реальному часі репресивний апарат Російської Федерації на окупованих територіях проти нашого цивільного населення працює під різними надуманими приводами, метою яких є часто або звітність якась, або корупційна складова, або бажання заволодіти чужим майном.
Російська Федерація, нехтуючи міжнародними нормами, часто не реєструє ані захоплених у полон українських солдатів як військовополонених, ані заарештованих цивільних як заручників. Тому вкрай складно встановити місце перебування утримуваних осіб та дізнатися про стан їхнього здоров'я.
Эти люди находятся в положении, скажем так,
Ці люди перебувають у прихованому статусі, немає контролю з боку України, з боку Міжнародного комітету Червоного Хреста. Їх перевозять з однієї колонії чи СІЗО в інші.
спрятанных любого
Ще одна категорія заручників – українські діти. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну окупанти вивезли з тимчасово окупованих територій понад сто п'ятдесят тисяч неповнолітніх українців. Такі дані наводить Офіс омбудсмена. Дітей забирають у батьків та з дитбудинків. Додому станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року вдалося повернути лишень двісті двадцять шість.
Вже розроблений механізм повернення українських дітей, який передбачає кілька етапів: отримання списків, верифікацію та оновлення даних, документування фактів злочинів та виявлення нових обставин, психологічну реабілітацію після повернення, створення спеціальних центрів для реабілітації, відкриття гуманітарних коридорів.
Щоб повернути всіх полонених та депортованих українців додому з російських в'язниць та катівень, Головне управління розвідки, Офіс омбудсмена, Офіс президента, громадські національні та міжнародні організації невпинно продовжують роботу над підготовкою обмінів. Це чутливий, багатогранний процес, який має дуже багато тонких аспектів та любить тишу, кажуть експерти.
Нікого ніхто не забув, не кинув. І повірте, робиться все можливе для того, щоб кожен, кожна людина, в незалежності від її статі і обставин, за яких вона потрапила в полон або за грати в Російській Федерації, вона буде повернута.
Повернути додому всіх українських військовополонених та цивільних, усіх політв'язнів та дітей. Це четвертий пункт формули миру президента України Володимира Зеленського. Лише обмін у форматі «всіх на всіх» зможе гарантувати мир. Без цього закінчення війни неможливе. Формулу миру президента Зеленського підтримали вже понад сто сорок держав і міжнародних організацій. Україна та партнери впевнені, що реалізація цього плану стане передумовою припинення багатьох війн та збройних конфліктів. Ставте лайк під цим відео, щоб його побачили якомога більше людей. Також підписуйтесь на YouTube канал «Укрінформу».